Ти хочеш нове життя, притягувати хороші речі чи перепрограмувати свій мозок, тобі потрібно запам'ятати одну річ. Ти не притягуєш те, що ти хочеш. Ти притягуєш те, ким ти є. Хочеш щастя? Стань щасливим. Хочеш любові? Стань тою людиною, яка віддає любов, яка випромінює любов. Все дуже легко, але як це зробити? Особливо тоді, коли останні 20-30 років ми жили автоматичними програмами. І тут на допомогу приходить медитація. Вона як спортзал для мозку. Вона вчить тебе створювати нові нейронні шляхи, перезаписувати свої думки та заспокоювати свій розум. Спочатку я пробувала різні медитації на YouTube, але мене вистачало буквально на декілька днів, і я покидала це діло. Але потім я прочитала книгу Джо Диспензи і почала медитувати за його способом. І буквально через декілька тижнів мені вже не потрібен був аудіосупровід. А в коментарях під відео я прописала, на що потрібно звернути увагу, як готуєшся до медитації.